5, 4, 3, 2, 1, 0.
Слава Україні! Її позитивним мешканцям і правильним захисникам. Обстановка в операційній зоні на південно-бузькому напрямку суттєвих змін не зазнала. Лишається стабільно складною, але контрольованою. Противник веде оборонні дії та намагається утримати зайняті рубежі. По позиціях наших військ, прилеглих до лінії фронту громадах та тилових районах, ворог продовжує застосовувати усе наявне озброєння, використовує авіацію та дрони «Камікадзе», а також дрони-розвідники. По нещодавно звільнених населених пунктах Бериславського району на правому березі Дніпра ворог застосував дрон «Камікадзе» типу «Шахед-136» по Шевченківці та наніс ракетний удар зенитно-ракетною системою С-300 по Нововоскресенському, без людських втрат. Нову Кам'янку і Трифонівку ворог атакував гелікоптерами тричі. Ще 5 гелікоптерних ударів наніс по позиціях наших військ. Двічі задіяв штурмову авіацію. Але один із штурмовиків уражено зенитним ракетним підрозділом. Також зенитники збили ворожий безпілотник-розвідник типу «Орлан-10». Нашу авіацію відпрацьовано 10 ударів по скупченню техніки противника і опорних пунктів в Бериславському і Баштанському районах, по позиціях систем ворожої протиповітряної оборони ще й в Каховському. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 220 вогневих завдань. Забезпечено втрати ворога в кількості 17 рашистів, реактивна система залпового вогню «Град», танк, міномет, 3 одиниці автобронетехніки та 3 склади боєприпасів в Бериславському районі. Пошкоджено ще 6 броньованих автівок і 2 міномети. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угруповання ворожого флоту в Чорному морі збільшилось до 10 одиниць. При цьому в його складі 3 надводних ракетоносії, споряджені 24 калібрами. Загроза ракетних ударів, атак дронами «Камікадзе» та ракетно-артилерійських обстрілів по районах, що в зоні досягнення відповідної ворожої зброї, залишаються актуальними. Не нехтуйте власною безпекою, будьте пильними і свідомими. За алгоритмом дій при сигналах повітряних тривог дійте чітко і оперативно. Пам'ятайте про підступність ворога в використанні маніпуляцій свідомістю. Не довіряйте сумнівним джерелам інформації, не поширюйте неперевірену. Ми продовжуємо вивільняти наші землі від окупантів. Вдячні кожному, хто реально допомагає, хто має витримку і гарт справжнього патріота. Разом ми сильніші, і з нами вся Україна.